Суверенна європейська Україна буде підтримувати ці зміни до Конституції у тому вигляді, у якому вони є?
Знаєте, треба наголосити на тому, що президентська вертикаль влади, президентська країна на території країни вже діє, напевно, скільки? 97 років, починаючи з 17-го року. У нас не було парламентської республіки, у нас була президентська країна. І життя показало, що президентська країна не справляється, президентська модель управління державою не справляється з завданнями, які постають перед країною. Мені здається, те, що президент країни зробив крок вперед і сам запропонував ці зміни і перехід до парламентської президентської республіки, не на словах, а на ділі, це дуже хороший крок. Я думаю, цю ініціативу треба підтримати. Але, знаєте, як кажуть, дьявол кроється в мелочах. Давайте подивимось, недаремно сьогодні було прийнято рішення про те, що ми вносимо цей законопроект до порядок денний, але в той же час беремо час на обговорення, на внесення, можливо, альтернативних законопроектів або внесення якихось доповнень чи змін. Давайте подивимось, депутати повинні попрацювати, я думаю, що пару тижнів, і потім ми вже будемо визначатися все-таки, яку конституцію ми хочемо мати, тому що назвати країну парламентсько-президентською, а закласти якісь речі в Конституції, не завжди це буде корисно для країни.
Як остаточно вирішити і зняти питання мов з порядку денного в Україні?
Знаєте, мені здається, що проблеми питання мов в Україні ніколи не було. Ну,
Але щоб нею не спекулювали більше політики.
от, ви знаєте, життя для мене показало, що поки я спілкуюсь з простими людьми у Львові, в Києві, в Криму, в Миколаєві чи на Донбасі, питання мови ніхто не піднімає. Але як тільки з'являється хтось з політиків, зразу виникає це питання мови. Тому мені здається, що питання і проблеми мови більше вони існують в парламенті серед 450 депутатів, які маніпулюють чи спекулюють на цій темі, чим це питання існує в суспільстві. Тепер, що стосується проблем, які є реально в країні. Мені сподобалась вислів однієї жінки, місяці три тому назад їй показали з Донбасу, вона заявила: говорит, я не знаю, что такое федерализация, но я готова за нее умереть. Я думаю, що це дуже показово. Чому? Тому що насправді, коли ми говоримо людям федералізація, децентралізація, бюджет, як формується бюджет, в принципі, людей це не цікавить. Я б, наприклад, напевно, якби говорити про формулу управління державою і про те, якою повинна стати держава, мені здається так, що сильна центральна влада і багаті регіони. От якби таку модель Сильна центральна влада, да? І багаті регіони нам вдалося б реалізувати, у нас проблеми всі б зникли. Тепер виникає запитання, що сильна централізована влада, не президентська. Справді, давайте чесно говорити, була сильна централізована влада, яка до цього часу існує по сьогоднішній день, незважаючи на те, що ми сьогодні себе називаємо парламентсько-президентською республікою. Я приведу приклад. Сьогодні місто Київ, мій рідний Шевченківський район. Не можна харчувати дітей, не можна робити надбавки вчителям як доплати, не можна фінансувати більшість витрат, які потрібні для існування, наприклад, того ж району. Але районна влада сьогодні нема, районна влада на районному рівні сьогодні немає зовсім самоврядування, тому що немає районних рад, ліквідували. Київська міська рада ніяк не могла зібратись півроку навіть більше, це тільки почало засідання. І на сьогоднішній день ніхто не може прийняти ні одне рішення, тому що всі чекають, поки ми тут, депутати, 450 чоловік, зберемося і, можливо, приймемо зміни до бюджету. І це відбувається не тільки в одному Шевченківському районі і не тільки в місті Києві. Це відбувається скрізь по країні. Ми всю відповідальність поклали на місцеві ради, на місцеву владу, а всі повноваження забрали собі. І мені здається, це є самою головною проблемою України. Не питання централізації чи децентралізації, а питання в тому, що повноваження знаходяться в одному місці, гроші знаходяться там же, а відповідальність і спілкування з людьми знаходиться на місцях. Верховна Рада, президент, міністри, вони всі спілкуються з людьми тільки тоді, коли вони приходять під адміністрацію президента чи під Верховну Раду. А місцева влада хоче чи не хоче, місцеві голови, місцеві керівники, їм приходиться кожен день виходити на вулицю, і поки вони дійдуть від свого дому до свого кабінету, вони не одну людину зустрінуть і не від одного почують, що вони думають і про центральну владу, і про нього як керівника, і так далі. Але ми забрали в них всі повноваження, всі повністю повноваження. Якщо дозволите, мені здається, що консультанти президента роблять йому медвежу послугу. Коли говорять, що вони йому дадуть дубинку таку, з допомогою якої він зможе розганяти місцеві ради. Я можу впевнено сказати і авторитетно сказати, що люба місцева рада на своєму рівні має більший авторитет, ніж центральна влада. І якщо завтра буде прийнято рішення відносно місцевої ради, щоб її розпустити, то, повірте мені, буде ще більш буде більш обрана радикальна нова рада, яка виступить проти президента, проти центральної влади. Це перше. Друге, я вам приведу, і це як приклад приведу. Пам'ятаєте, в 2008 році була молода команда, був Черновецький мер міста Києва. Але, в принципі, пішли тоді на певне порушення, розпустили Київську міську раду і призначили перевибори з певним порушенням закону, перевибори як Київського міського голови, так і Київської міської ради. Який результат центральна влада отримала? І це є показник, яка буде реакція, коли центральна влада почне користуватись тим, що вона почне розпускати районні ради. Ви побачите, яку ми отримаємо економію, який ми отримаємо спротив на місцях.
Ваше відношення до нових призначень, зокрема, от найбільше обговорень у громадськості визвав заступник голови адміністрації президента Юрій Косюк, який є людиною з бізнесу. Чи бачите, як він буде налагоджувати саме силове відомство, співпрацю із силовими відомствами?
Знаєте, давайте все-таки закінчимо питання по міністру оборони. Ви знаєте, президент України – це не тільки перша посадова особа в державі, він ще головнокомандуючий. В цей час, коли він вносить кандидатуру, яку він вважає за потрібну на пост міністра оборони, я навіть не бачу теми для обговорення, тому що це відповідальність президента як головнокомандуючого. Я думаю, що його треба підтримати. А вже як буде діяти міністр оборони, це вже питання буде для парламенту. Що стосується адміністрації президента, ну це адміністрація президента, яке відношення парламент має до адміністрації президента. Президент вважає, що заступником в нього в адміністрації повинна бути така людина. Мало того, я хочу вам сказати, що, чесно кажучи, ну, напевно, якась координація дій може бути, але насправді основні повноваження сьогодні по управлінню ситуацією цією, так, особливо те, що стосується там фінансування військ, закупівель і так далі, все це робота Кабінету міністрів і відповідних міністерств, а не адміністрації президента.
Ну і на завершення.
Тому я не бачу сенсу обговорити кандидатури там заступників глави адміністрації президента.